Доброго ранку, малята! Сьогодні хочу вам розповісти про один із символів України – про калину. Калина – це особлива культура для українців, адже це один з її символів. Калина символізує рідну землю, отчий край, батьківський дім та мужність людей. Про калину часто згадував у своїх творах Тарас Шевченко. Ягідки у калини яскраво-червоного кольору. На смак вона гіркувато-терпка. Але вона має такі лікарські властивості, що може лікувати дітей. Зараз я вам пропоную зліпити гілочку калини. Ну що, малята, готові? Тож починаємо. Для роботи нам потрібен буде білий аркуш картону або цупкого паперу і пластилін коричневого, червоного та зеленого кольорів. Перший беремо коричневий колір, розминаємо, відщіпуємо невеличкий шматочок, розминаємо, і нам потрібно зробити тоненьку-тоненьку ковбаску. Скочуємо між долоньками або на дощечці. Коли ми зробили, складаємо її навпіл і приклеюємо до аркушу паперу. Таких нам ще потрібно зробити дві ковбаски. Відщіпуємо, скочуємо і приклеюємо до паперу. Дивіться, це будуть гілочки для наших ягідок. Тепер будемо робити ягідки. Беремо червоного кольору пластилін, відщіпуємо маленький шматочок, скочуємо його в кульку і приклеїмо до наших гілочок. Приклеїмо рівненько в декілька рядків. Бачите, перший рядок я вже зробила, робимо другий, потім робимо ще третій рядочок. Бачите, в мене кожен рядочок на дві, на дві менше. Так, ну що, зробили. Тепер нам що треба ще зробити? Листочок. Так, беремо зелений пластилін, теж його розминаємо, робимо таку товстеньку ковбаску, приклеїмо до гілочки і пальчиком розтягуємо в три різні сторони. Дивіться, малята, ось така гілочка калини в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!